Всім привіт! Сьогодні в мене на обід будуть курячі котлетки з начинкою. А з якою, побачите далі. Зараз я взяла курячі бедра. Кісточку видалила і хочу перекрутити на м'ясорубки на крупне ситечко, щоб були як рублені котлети в мене. Зараз перекручу і буду робити котлети. Фарш перекрутила з цибулькою. Сюди я хочу додати пів чайної ложки солі. Багато ні. Тут пів кілограма в мене м'яса. Добавляю. Добавляю чорний перчик. Мелений чорний перчик за смаком. Добавляємо. Це все гарно перемішаю і оставлю, щоб трошки постояло м'ясо. Поки м'ясо буде відпочивати, я наріжу дрібненько гриби. У мене гриби пересмажені, вже підсмажені. І я їх зараз дрібненько поріжу. Це буде в нас така начинка. Котлети. Котлетки будуть смачні, сочні. І я думаю, що саме краще до курячих котлет підходять гриби в начинку. Начинку різну можна зробити, але в мене буде смажені грибочки. Так, м'яско я відкладаю, яйце я сюди не додаю. Чесничку теж не додала. Хто любить якісь спеції, то хай собі додавить, такі, як він любить. Кому які подобаються. У мене такі. Перець і сіль. Все. Поки це відпочине, а я наріжу грибочки, щоб були дрібненькі, щоб було зручно їх в серединку класти. Ось так я зараз це все подрібню і буду робити котлетки. Грибочки я нарізала. М'яско зараз ще раз гарно вимісю, щоб воно було однородне, щоб можна було гарно його виробити. Сковорідку я поклала на огонь, влила трошки соняшникової олії і додала кусочок вершкового масла, щоб смачно пахло. У мене якась кісточка попала. М'яско відбити треба гарненько, і все буде добре.
Посоляне, поперчене. Грибочки теж посоляні, поперчені. Так, масло в мене нагрілося. Так, пробуємо робити котлетку. Ну так. Робимо такий блінчик і кладу сюди грибочки. Так, не дуже багато. І заліплюємо у фарш. Обмокувати я нічого не буду. Отак зроблю і на сковорідку, на огонь. Отак сформирувала котлеточку і буде, ставлю шовчиком вниз. На маленький вогонь, щоб вони гарно пропеклися. Так. І заліплюємо їх легенько. До кубки складаємо все. Можна начинку різну робити. Ну, в мене така. Може, хтось придумає ще якусь. Отак. Ось так смажаться мої котлетки. Отак. Перевертаю, зараз посмажаться. Я їх трошки накрию ще кришкою, щоб вони дійшли до готовності. На маленькому огні доходять. Ось і пожарилися котлетки. Зараз попробую. М'ягусінькі такі, сочні.
О, подивіться, яка сочна, гарна котлетка. І начиночка, і м'ясо рублене вийшло. Так, як я казала. Як я хотіла, так і зробилося. Це дуже гарна котлетка. І начинка, і м'яско. Ну так. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові!